Проти вітру.
Готовий?
Раз, два.
Старт! Оп, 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 о, нифига себе! Пішов, пішов. Вовчика старт відработаний. Давай, ем те бе лайф, вперед!
Пізда, я вже
Нормалек. Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Пішов, пішов, пішов. Там п'ятнадцять секунд.
Оп-оп-оп. Нормально, нормально. Нормально, нормальок. Вийшов, вийшов, спокійненько. Вова Ковтун, Джей Сі Racing Team. І ззаді. От, вийшов, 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 вийшов. І Бодя, ем те бе Life. Чотненько, чотненько, вийшов. Красава. Друге, друге коло, траса Sabariv-Simple, гоночка. Ванжула Петро, команда ем те бе Life. Бачу, відірвався прямо в вічність. Нікого там далі не бачу. Бачимо, е, з розривом в майже в хвилину наближається Богдан Калуцький. Оп, дропчик! Красава! Нормально! І Вова Ковтун, третій учасник. Також бачимо Вову Ковтуна. Відставання від лідера одна хвилина п'ятнадцять секунд. Нормально.
Ванжула Петро з феноменальним відривом наближається на останній градієнтний підйом на колі. Доїжджає він зараз друге коло. Щось скрипить. Щось жорстко скрипить, але боротьба триває. Богдан Калуцький. Гарно він заходить на цей підйом. Підйом доволі градієнтний. Нічого, давай! Пішов! Оп-оп-оп! Володимир Ковтун, джей сі Team, доганяє Богдана Калуцького. Зараз мені здається, на останньому колі тут буде заруба. Швидкість, звичайно, менша, як у Петра Ванжули, але на каденці зверніть увагу Володимира Ковтуна Гарбарук. Система трансмісії. Нормально він виходить. Давай, давай, давай! Поїхав. Останнє коло фініш. Петро виграє останні секунди для гарного протоколу. Давай, давай, давай!
Це три кола.
Все, хорош.
Я бачу когось.
Доходять до фініша Богдан Калуцький і Володимир Ковтун. Якісь я бачу в когось несправності. І що в кого поламалось? А, прокол.
Боді цапка, в мене прокол.
Прокол колеса в Володимира Ковтуна і е, порвав цепку Богдан Калуцький. І отакі епічні моменти <laughs> получилися.
Біжим, біжим на фініш. Розганяйся. Біжи, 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 давай. Фотофініш.